Магічний морок — це більш така тяжка форма мороку. А тут взагалі людина втрачає якийсь, якийсь зв'язок з реальністю. Вона взагалі втрачає адекватне сприйняття світу. Про що я кажу? Тут, подивіться, ви знаєте таких людей, вони зустрічались, вони взагалі неадекватно реагують на якісь нормальні речі. Там, наприклад, напишеш повідомлення, а вони його придумають йому якусь інтонацію, сприймають це якось вже перекручено, і от, е, от тут так проявляється. Також е, може бути ситуація, коли людина в морокі, в неї от така стіна, вона взагалі не бачить, да, нічого. І от їй говориш, що там тобі зраджують, вона да, да, не зраджують. Вони навіть чують те, що от воно їм якби вложено, да, оцим мороком наведеним. Симптоми морока: людина не спить по ночам, дуже погано спить, часто встає в туалет, просипається з утра просто побита, наче як, ну, не утро, а після якоїсь зміни, там, я не знаю, грузчиком. А, постійні такі е, проблеми. Е, морок, він приходить не один, морок наводиться магічно е, з метою подавлення волі людини, щоб людина не змогла зорієнтуватися. То відслідковуйте ці моменти е, і не будьте в такої оморочки.